Мене звуть Олексій, я військовослужбовець військової частини Національної гвардії України, яка займається охороною особливо важливих державних об'єктів, а саме Чорнобильської атомної електростанції. По охороні даного об'єкта проходжу службу більше 20 років. 24 лютого я повинен був заступати на службу о 16 годині. У нас починався інструктаж, але вже цього не сталося, тому що вже в першій половині дня Чорнобильська атомна станція була оточена танками, військами Російської Федерації повністю. У великій, дуже великій кількості. Найбільше їх цікавило місця дислокації правого сектора та інших націоналістичних угрупувань, що взагалі неможливо. Місця дислокації важкого озброєння, саме точка У їх цікавила, такі ракети, і біолабораторії з дикими качками та бойовими комарами. Як би це не звучало, але це справді вони це шукали. Вони вірили в це, вони стали жертвами своєї пропаганди. Якщо у нас в 86-му році це була викид з одного четвертого блоку, і це рівні радіації підвищення були зафіксовані на території Європи, тому що на Радянський Союз намагався приховати дану аварію, то якщо почалися повномасштабні дії, а ми бачимо, як вони на прикладі героїчної оборони Маріуполя, як вони зруйнували Азовсталь і все інше. Якщо б таким чином вони б зруйнували б Чорнобильську атомну станцію, ми б мали б дуже велику екологічну катастрофу, яка в рази перевищує аварію 86-го року. Є таке поняття, як культура радіаційної безпеки на будь-якому ядерному об'єкті. Це перш за все дотримання норм радіаційної безпеки. Вони взагалі не розуміли, що це таке. Вони на промисловому майданчику перші 2 чи 3 дні вони навіть польову кухню облаштували. Те, що вони там окопувались десь в Рудому лісі, де найбільш забруднена радіоактивна місцевість, ну то це все можливо. Вони не розуміли, де вони знаходяться, що таке радіація, які будуть наслідки, навіть офіцерський склад. Я вже не кажу про там представників народів крайньої півночі, яких було дуже багато, вони були по зовнішньому колу, ми їх бачили, але на території їх не допускали. І завдяки начальнику зміни станції у нас були українські новини. І ми слухали їх і розуміли те, що відбувається, тому що Київ за 3 дні у них вже не вийшло, і ми цьому були дуже раді. Десь уже на третій, п'ятий день, коли вони це також зрозуміли, вони почали там уже і алкогольні напої вживати, і почали вести себе більш агресивно, ну, провокували якісь конфлікти, але ми намагалися це утримати, щоб, ну, тому що ми розуміли, що у випадку якогось конфлікту <clears throat> протистояти ми не зможемо. Нас зібрали вранці всіх в актовому залі під приводом, що нас перерахують.
Але після того нам зав'язали очі, загрузили в автозак і вивезли на територію Білорусі. Прийшов їхній якийсь полковник, сказав, щоб ми не смикались, нас всіх повезуть на обмін, і через 1-3 дні ми будемо вдома. Але коли нас привезли вже, нас через добу я вже був в слідчому ізоляторі Брянської області, то я розумів, що про обмін мова не йде, і це буде не дуже скоро. Ранок починався з виконання гімну Російської Федерації, обов'язково, і якщо якась там камера відмовлялася співати, чи це не було так голосно, як їм хотілося, то це мало свої наслідки негативні. Ми вивчили майже весь репертуар. День Побєди, Клен Кудрявий, Катюша, гімн Російської Федерації, ну і ще дуже багато різних пісень. Повна відсутність інформації. Десь один раз на місяць, ну, в кращому випадку два, вони давали дивитись телевізор зі своїми новинами. Те, що вони розповідали, що вони вже тут знищили все, і Чернігів, і Київ, і завоювали майже всю територію України, і вже готові воювати з Польщею, то це так. У вересні 22-го року взагалі забрали телевізор з поверху, де ми утримувались. І ми почули, що як вони розмовляють між собою, що в них почалась мобілізація загальна. І ми зрозуміли, що у них не все так добре, як вони про це розказують. Вони боялися заходити. Тобто до своїх зеків вони заходять в камеру, вони з ними спілкуються, то до нас це так. Вивели всіх з камери, от там спецназ охороняє, тільки потім заходили на огляд камери. Був, мабуть, один чи два в їх начальник зміни, які могли зайти, і вони не боялися. Всі інші – це був страх. І саме головне, вони боялися, щоб обличчя їхнього ніхто не бачив, тому що майже завжди вони були або у балаклавах, і у нас завжди повинна бути опущена голова. Мені за 8 місяців перебування у полоні один раз під диктовку дозволили написати листа. Жив-здоров, у мене все нормально. Ніяких телефонних дзвінків, ніяких ніхто не дозволяв. Присутність якихось міжнародних організацій, Червоного Хреста, ООН, ОБСЄ взагалі нікого не було за 8 місяців. Вони просто-напросто до місць утримання полонених нікого не допускають. Якщо тобі приносить естетичне задоволення знущатись над людиною, яка вже немічна, от той стан, який був у нас перед обміном, скажімо так, інвалідами, немічними, ну вибачте, потрібно бути якимсь, моральним виродком. Це дуже страшні речі, але їм це подобалось. Їм це смішно було. До нас бували дні, коли було там дуже жорстке відношення, це успіхи нашої наших Збройних сил, Національної гвардії, ну, всіх військових формувань, це саме було як наслідком їхньої жорстокості. Я прочитав це есе Умберто Еко «14 признаків фашизму». От там все дуже гарно описано, все. Культ гибелі заради своєї держави, тобто це нормально вважається. Вони вважають те, що нам допомагають. Це знищуючи нас, знищуючи наші міста, селища, це ж вони нас рятують від Заходу, від західних впливів. Один народ, як вони кажуть. Але ми від них відрізняємося кардинально мисленням. У мене навіть слідчий один раз, ну, коли це ще був один з перших допитів, запитав, типу, а чого у вас, коли він задав питання про освіту, я закінчив Ніжинський і Чернігівський педагогічний університет, освіта, кажу, вам яку? Він, а в тебе що, дві? Ну, кажу, да. Він відклав ручку в сторону і каже, ну, я кого допитував з ваших військовослужбовців за контрактом, майже усіх 70% це вища або середня технічна освіта. Я кажу, ну вибачте, ми на охорону ядерних об'єктів, кажу, дебілів не беремо. У нас є певні вимоги до інтелектуальних, до фізичних навиків, і ми відбираємо тільки найкращих. Але ж, кажу, а у вас? Ну, він каже, у нас, щоб ти розумів, прапорщик – це в кращому випадку 9 класів. Все, що там відбувалося, моральний, фізичний вплив, знущання, тортури, голод, холод і все інше, все було направлено на те, щоб... Ну, все дуже просто. Хочеш, щоб все це закінчилось, отримай паспорт Російської Федерації. Тобто мені особисто декілька разів пропонували паспорт. Обіцяли все красиво, гарно, що і дітей перевезуть, і дружину заберуть, і допоможуть влаштуватися, і забезпечать роботою, і житлом. Це вони обіцяли. Не розказували тільки, що приїде телеканал «Звізда», знімуть це на це відео, як я отримав паспорт Російської Федерації. І що потім зі мною далі буде, це вже таке. Вони завжди розказують, що ми вас готові віддати, Україна вас не хоче забирати і все. Ну, ми ж розуміємо, що це неправда. Вони не хочуть віддавати, вони не погоджують наших полонених і утримують. У нас навіть, коли нас обмінювали, нас з СІЗО забирали 10 чоловік і одного матроса забрали на останньому етапі. І вже потім, коли в Криму ми сіли, нас з Криму везли на обмін в Запоріжжя, там уже вночі один з, я так розумів, це представник військової поліції Росії, сказав: не нервуйте, вас везуть на обмін, ви завтра будете вдома. Ми ж не знали, що вони відійшли з Чернігівської і Київської області, у нас цієї інформації взагалі не було. Але вже коли дізнався, це такі дуже приємні новини були. У мене старший син приймав участь в обороні Чернігова. У мене не було ніякої інформації про мою сім'ю. Перше, що я хотів, це почути Що всі, всі живі, все здорові. Ну, слава Богу, це так і було. Солодкого, цукерок, ну, це так, кави хотілося. От каву ми вже потім, коли їхали назад, ми заїхали на АЗС, і там вже нас просто пригостили кавою. Це такий спогад дуже приємний. Я втратив за час полону 35 кілограмів ваги. Залишилось 63 кілограми з 98. Ну, це зараз знову мої 98, але ж три третини ваги я втратив. Якісь матеріальні блага, все інше, це все, ну, ніщо. По порівнянні з відношеннями з близькими рідними людьми, які тебе чекали, на яких ти сподівався, і все. Оце саме головне в нашому житті. Стосовно планів, я не знаю, яким чином, але хочеться допомогти звільненню наших хлопців. 103 наші військовослужбовці, побратими, з якими ми з перших днів потрапили в полон, досі перебувають там. Що там відбувається, я знаю, тому хочеться їм якось допомогти. Це з планів, от, перш за все, це звільнення наших хлопців з полону і перемога. А потім уже буде все інше.